Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав Ти наші руки і покрив землею трупи ворожі. І силу Твою восхвалили Твої люди, і в покої, в добрі одпочили, славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жеруть. Без плати і без ціни отдав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, в наругу сусідям, покинув нас, яко у притчу, нерозумним людям. І кивають, сміючися, на нас головами, і всякий день перед нами стид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм. Не молимось чужим богам, а тебе благаєм, поможи нам. І збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побори ж і другу, ще лютішу. Встань же, Боже, вскую будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову.